Яку жінку взагалі коханець шукає? Він шукає жінку дуже чуттєву. Він дуже чуттєву. Емоційну, але не токсичну, тому що в прямому положенні коханець не любить драм. Не любить драм і не любить, щоб його колбасили в різні драми. Да? Він шукає жінку, яка грає, яка фліртує, яка така жінка-загадка, не відкрита книга, да? Не вивалила йому на першому побаченні, що в тебе, блядь, три поліпа в матки, тобі їх треба вирізати. І я, блядь, знаю такі випадки, дівчата. Це не моя фантазія буйна. Ну, блядь, то, що ви розказуєте мені, я буваю, сідаю на жопу, блядь, і думаю, я б такого не придумала, блядь, навіть під коктейлями. Понимаєш? Тобто жінка така має бути для нього загадка. Якщо маємо ключі доступу, то ми в собі можемо переключати архетипи. Понимаєш? Ну, захотіла погратися з таким коханцем, включила коханку.